Серпень 2025 року розпочався на Черкащині класичною літньою лагідною погодою, без різких перепадів температури та рвучкого вітру. Середньодобова температура тримається в межах 21-23 градусів. Стабільність забезпечує погожий антициклон. Жнива, серпнева спека та холодні роси нагадують, сонце хилиться до зими. День уже став більш ніж на годину коротшим. Літо поступово виходить на фінішну пряму. Тепло ще залишиться, а прогнози спеки ставимо на паузу. В атмосфері розпочинається перебудова процесів. Масштабна циклонічна логовина від Ісландії до Греції та гребінь антициклону від Ірану до Баренцевого моря – класична циркуляція, яка відкриває шлях прохолодному повітрю з півночі Атлантики. Ще завтра, 5 серпня, антициклон Гедвік подарує Черкащині розкішний літній день. Сонячно, сухо та маловітряно. Вночі від 14 до 19 градусів, удень від 26 до 31. А вже 6 серпня погода зміниться. Холодний атмосферний фронт принесе грозові дощі місцями з градом і шквалами до 20 метрів за секунду. Спершу на заході області, а далі на всій території Черкащини. У четвер 7 серпня фронт відступить і відкриє доступ прохолоді з Атлантики. Середньодобова температура знизиться до 19 градусів, нагадуючи кліматичне майбутнє третьої декади серпня. Вночі від 11 до 16, вдень 21-26. Опадів не очікуємо. А вже у вихідні погоду визначатиме антициклон із південного заходу, та це вже інша синоптична історія.